Повірте, що ми солідарні з вами в тому, що те, що відбулося в п'ятницю ввечері.
Сидь, да.
В суботу вранці.
Ну не перебивайте, ну.
Всі висказались, да.
Те, що відбулося, це дійсно неправильно. В будь-якій роботі завжди є перегини. І ми з вами солідарні, і ми підтримуємо.
Це перегини.
Перегини, сидіть удома, сидіть удома, як у вас перегини.
Це влада, яка б'є і здівається над людьми.
Дайте сказати людині.
У мозгах.
Це перегин.
Хай вискаже. Секунду.
Тихенько, подождіть, дайте сказати, а потім питання.
Нічого, хай слухає.
Ми ж культурна нація, давайте вислухаємо.
Перегини.
Хай виражає свої мислі нормально.
У нас є депутати, в яких діти так само працюють в тому Беркуті і в тому ОМОНі.
Ганьба їм!
Хай покинуть.
У Львові Беркут не
Хай вийдуть!
І сьогодні на
пішов у Львові.
Хай ваші діти вийдуть з Беркута.
сесії ми плануємо, щоб вони виступили і так само розказали. Дійсно є проблеми, є питання, які потрібно вирішувати. І ми винесемо на сесію цю резолюцію, яку ви винесете на цьому віче. І хай депутати проголосують, і я думаю, що вони підтримають курс і президента, і уряду. Є легітимно обраний президент. Певні сроки. Дозвольте, я виступлю. Є легітимно обрана влада. Через рік будуть вибори. Дайте змогу цій владі допрацювати спокійно, показати.
Добити людей.
Ганьба!
Добити людей! Ганьба!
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 Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Ігор Миколаївич, сьогоднішня газета...
Ви розумієте, що це незаконно?
Ви, якщо ви підете,
Одну секундочку, почекайте.
Дайте запитаю.
Подождіть, одну секундочку.
Запитаю.
Сьогоднішня газета 4 листопада. Слово Полісся. Чому 5 днів пройшло? Чому вашої позиції там нема? Чому ви чекали оцей наш Майдан, щоб виразити свою позицію? Чому?
І що ви помогли їм?
Чому ви в понеділок, вівторок не написали тут? Ми засуджуємо, я, Строй Юрій Миколаївич, засуджую.
Сесія 4 числа в середу, сьогодні.
Треба чекати сесію.
4 числа?
Треба чекати сесію.
Моя позиція мусить бути через сесію.
Ваша позиція. Ваша, а як громадянина?
Сесія підтримає, ми надрукуємо в газеті. Не бачу проблем.
вийдіть з партії регіонів, тоді ми вам будемо вірити.
Порвіть квиток!
Скажіть, в мене таке два запитання.
Порвіть! От зараз
Тихенько.
Там діти постраждали, пролили кров.
перед цим Майданом достаньте партійний квиток і порвіть його!
Діти лежать
Для
Порвіть, так як у
хворі,
того, щоб ми вам повірили.
Львові рвали.
діти лежать з проломаним черепом. Ви знаєте, скільки така операція стоїть? Що ви помогли з нашої Баранівки їм?
Скажіть, пожалуйста, що ви дітей не захищаєте? Ви сесії ждете, потріпайтеся на сесії, ви діло зробіть.
Для того, щоб щось допомогти, треба, щоб пройшла сесія. Все. Я просто вас закликаю до спокою. Ви повинні розуміти, що те, що відбувається зараз в країні, це маніпуляції декількох людей.
Сотні тисяч.
Невже на Майдані була потреба їх розганяти?
Ганьба! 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 Ганьба!
Я найперше разом з вами засуджую дії міліції на Майдані, тому що це не мудро і нерозумно. Я готовий з любою громадою зустрічатися, спілкуватися, але не згодний тому, що ви будете кричати мені ганьба. Це ваше право, можете кричати. Але я вам скажу, скажіть, будьте ласка, що я зробив за 2 роки не так. Що... Я ще раз вам кажу, що я подякую і піду за те, що сьогодні у 2,5 рази збільшили розоруваність землі, за те, що в Баранівському районі почали хліб сіяти, за те, що район в області надоїв 4,5 тисячі літрів молока на корову, найвищий показник в області, за те, що, почекайте, за те, що я створив 3 цехи для того, щоб збільшити робочі місця і люди мали де працювати. За те, що сьогодні будується сучасна молокопереробка, яких аналогів в області нема, слідуюча м'ясопереробка, щоб створити робочі місця, щоб люди не їздили ні в Київ, ні в Москву, а мали можливість заробити тут копійку. То це я неправильно робив. Я попросив не перебивати, я скажу свою думку. То я думаю, що я поступав і працював щиро на цей регіон, для цих людей. І я є уроженцем Баранівського району, і моя родина, сім'я. І я щиро, це я сьогодні їду 5:30, 6 ранку на роботу в кабінеті вже, це я для того, що мені так просто хочеться, чи піаритись хочеться. Я просто стараюся зробити, змінити цю ситуацію. Да, не все виходить, да, в мене теж є помилки.
Покиньте цю роботу, як не все виходить.
От. По-перше, не ви мене призначали, якщо ганьба, то я вам всім бажаю добра, здоров'я, благополуччя і розумних рішень. Спасибі, до побачення.
Вчора відбулася сесія Баранівської міської ради, і рішенням сесії було прийнято відкрите звернення депутатів міської ради до президента України, прем'єр-міністра та народних депутатів України. Баранівська міська рада від імені територіальної громади міста Баранівка висловлює обурення подіями, що відбулися в ніч 29 на 30 листопада на Майдані Незалежності в місті Києві та продовжують мати місце сьогодні.
Застосування грубої сили до громадян України, які у мирний спосіб прийшли висловити підтримку підписання угоди про асоціацію України з ЄС та висловити свій протест проти різкої і невмотивованої зміни зовнішньоекономічного курсу України урядом та президентом Віктором Януковичем. Вважаємо неприпустимими та безпрецедентним проявом насильства силових структур проти свого народу. У зв'язку з продовженням мирних акцій протесту звертаємось до керівництва МВС та його структурних підрозділів на місцях із закликом не виконувати злочинних наказів, не вчиняти жодних актів насильства щодо мирних громадян та не брати участь у спробах розгону мирних акцій протесту на всій території України. Звертаємось до всіх представників засобів масової інформації із закликом об'єктивно та неупереджено висвітлювати події, які відбуваються в Україні, не дезінформувати громадян та не замовчувати факти вчинення насильства неправомірних дій до активістів протестного руху та мирних громадян, що їх підтримують. Звертаємось до вас, пане президенте, пане прем'єр-міністре, народні депутати України, з проханням визначити європейський напрямок розвитку України як єдиний, що відповідає інтересам територіальних громад України.
Нема президента в нас.
Відставка де?
А ваша власна
Підтримуємо.
А де відставка уряду
думка?
Де відставка?
і президента?
Оці люди требують відставки.
Відповідаю. Відповідаю.
Була ще одна постанова, резолюція. Чому не підтримана вона?
Чекайте. Завтра у нас буде чергова сесія Баранівської міської ради. На ній, враховуючи вашу пропозицію, може бути поставлена будь-яка пропозиція, так як це відбулося у всіх містах України.
Мені можна бути присутнім там
Да, ви можете записатися.
і задати, поставити.
Відповідаю на ваше запитання.
Спасибо.
У мене трошки ситуація помінялася, та, що була в четвертому році, та, що зараз. Свою власну думку я можу висловити вдома, дітям, дружині. А я сьогодні керівник органу самоврядування, тому я можу озвучувати колегіальні рішення, які приймаються сесією міської ради. А якщо ви захочете мою думку, прийдете, я вам її розкажу. Я позавчора особисто їздив до начальника управління міліції в області, тому що безпреділ торкається мене, як посадової особи. Ми не встигли почати капітальний ремонт дитячого садочку за кредитні кошти. Ще не прийшов перший транш, а вони вже тут беруть пояснення працівників, без ніяких везуть інспекцію ДБК. В країні не все гаразд. Я завжди казав, що країну треба міняти, але міняти її треба юридично вірно. І ви не думаєте, що ви покричите.
От вчора ж попробували юридично. Бачите, що вийшло?
Я не можу давати вам рекомендації, що ви маєте робити, маючи вашу позицію.
Ми вирішили, що робити.
Но під стінами Баранівської адміністрації ви ситуацію в країні не зміните.
Шановна громада, сьогоднішнє наше віче проходить підтримку мирного волевиявлення на Майдані в місті Києві. Ми, жителі Баранівського району, надзвичайно схвильовані обуреними діями української влади. Ми зібралися сьогодні, аби засвідчити своє прагнення В євроінтеграції нашої країни і рішуче засудити дії нашої влади, яка позбавляє нас цього права з розгоном Майдану в місті Києві. Розгін мирного зібрання показав повну неспроможність влади вирішити прагнення народу мирним і цивілізованим шляхом, його праці на благо громадян та держави. Ми не бидло, що нас можна ставити в стіло, лупцювати, ганяти кийками, травити газом тощо. Ми цивілізована і європейська нація, і будемо цього домагатися любою ціною. Останні події на Майдані показали, що влада, аби задовільнити власні інтереси, догодити старшому брату москалю, готова на все – побити дітей, жінок, людей похилого віку, піти по трупам своїх співвітчизників. Такі дії не можуть бути безнаказаними, вони мають відповідати за свої поступки. Тому ми, жителі Баранівки і Баранівського району, рішуче засуджуємо такі дії влади і вимагаємо від поки що президента України, перше, своїм указом негайно відправити у відставку уряду Азарова, який безпосередньо причетний до розправи на Майдані Незалежності. Друге, притягнути до кримінальної відповідальності міністрів силових структур і їх заступників, які причетні до кровопролиття наших дітей на Майдані, безладів та провокацій. Від Верховної Ради України призначити позачергові вибори президента. Сесія районної, міської, селищних, сільських рад рекомендувати підтримати рішення нашого народного віча в районі. Вимоги та звернення віча в місті Баранівка оприлюднити в засобах масової інформації, розмістити в соціальних мережах, направити в адміністрацію президента, Верховну Раду України, органи місцевого самоврядування. Слава Україні! Хто за дану резолюцію, прошу проголосувати.